Ви нажимаєте е, почати.
Почати?
Да.
Все, нажав.
Угу. Все. Теперь выходим.
Так, хвилинку. Підключилися в ефір. Зараз. Секундочку. Починаємо. Так, друзі, всім привіт. Це я, Артур Кучер, S E O міжнародної компанії Autofreedom. Сьогодні вийшов перший ефір. Зараз коротенько вам розповім, які автомобілі ми викупили на протязі цього робочого тижня, як це виглядало, які саме автомобілі і для кого це буде далі. Почнемо почнемо відразу вже з цього. Бачу, ви під'єднуєтесь, є трошечки людей, глядачів, всім, всім людей, всім привіт, хто махає руками в Інстаграмі, всім привіт, хто дивиться на нас в Ютубі. Люди, глядачі, які дивитесь за нами в Інстаграмі, я зараз переверну екран, тому що платформа O B S не під'єднує Інстаграм-платформу. Так, буквально переєдную. Перевертаю вигляд екрану. Так. От. От таким чином це все буде виглядати. Е, напишіть, будь ласка, чи видно добре, чи не видно. Ну, я бачу по екрану, що в принципі нормально. <clears throat> Так, друзі, за, за цей робочий тиждень ми викупили, як я говорив, вчора анонсував, шість автомобілів. Три, три з них, яких, ну, три ще яких не викупили, потім розповім про це. Перший, перший автомобіль, який ми викупили на е, минулому тижні, це Volvo шістнадцятого року X C шістдесят е, в прем'єр комплектації. Що це за автомобіль? Це автомобіль з сто сімнадцять тисяч миль пробігу на повному приводі, два і п'ять бензин, турбований двигун, на автоматі, відповідно, на шкірі. Перевага дилерських аукціонів над страховими. То саме із-за чого ми позиціонуємо себе і показуємо. То, що ми впевнені, що ми купуємо і пропонуємо нашим клієнтам. То, що кардинально відрізняє страхові аукціони від дилерських. От це ця історія. Condition Report. Це оцінка експерта, який робить огляд автомобіля на лакофарбоване покриття, на механічну, на механічні пошкодження автомобіля і дає нам цей репорт. Максимальна оцінка цього репорту п'ять. В даному випадку в нас на репорті чотири і дев'ять оцінка, тобто це набагато вище середнього, це ідеальний стан автомобіля. Також ми тут бачимо, що автомобіль без структурних пошкоджень і взагалі ніколи не фарбувався.
Статус, так як ви бачите, sold проданий, ми його купили. Купили ми його за ціну десять вісімсот доларів в Штатах. Також ми бачимо тут, що в нього було два власника і абсолютно відсутні accident report и. Дуже часто звертають, ну не дуже часто, абсолютно всі на, в Штатах звертають увагу на title. Title – це техпаспорт по, по нашому, по-українськи, чи він rebuild, чи salvage, чи clean. В нашому випадку, відповідно, title clean, проблем з документами ніяких немає. Пробіг також, типу, оригінальний підтверджений, і то, що ми можемо бачити. Тепер покажу, як він виглядає. У нас тут є навіть огляд триста шістдесят, ми можемо подивитися по кругу, як виглядає такий автомобіль. Ну і зараз більш детальніше покажу фотографію цього автомобіля. Скажу свою думку стосовно цього автомобіля. Автомобіль прикольний. Volvo зарекомендувала себе на світовому рівні як найбезпечніший автомобіль. Думаю, ні для кого це не секрет. Маємо тут вже цифрове таке табло. Відповідно, камера заднього вигляду. Також тут присутні там всі можливі і неможливі регулятори на, на панорамному дасі. Біленький світленький салончик. До речі, що дуже практично, чорний ковролін і білий салон. Воно не буде псуватися і додає об'єму і нарядності до цього автомобіля. Задні є коври, як і резинові, так і войлокові. Маленький нюанс, но, но приємно, лучше з ними, чим без них. <laughs> В цілому автомобіль в ідеальному стані, як ви бачите, навіть є фотографії під, знизу сфотографовано, як він виглядає. Є відсік, моторний відсік і навіть звук мотора, як працює. Не знаю, чи вам буде чути, чи не чути. Все чистенько, все гарненько, ну абсолютно. Машина повністю в ідеальному стані. Рівень масла також на рівні, проблем ніяких немає. Нам все відзвітували, все показали. І, до речі, особливо немало важливий нюанс, на який звертають увагу. Ну, то, що навіть якщо б ви купляли на місцевому ринку там автомобіль, до прикладу, з Авторія, то, можливо, навіть не звернули б на такі от маленькі дрібні пошкодження е, при покупці. В даному випадку нам звітують і показують на, от, на такі от маленькі е, сколи, подряпини, подряпини, multiple scratches і chipped, ну, тут все відмічено. Тобто абсолютно все, всі нюанси. І от бачите, з переднього правого крила також є от маленька подряпина, і вказали. Це все, це все, що по цьому автомобілю.
Е, Щоб перед, перед тим, як перейти до цього автомобіля, скажу, типу, на мою думку, десять вісімсот – це дуже велика ціна для, це, для цього автомобіля. Я би особисто не рекомендував купляти за такий автомобіль. Максимум я би за такий автомобіль шістнадцятого року е, рекомендував рекомендовану ціну пробувати в районі сім-вісім тисяч доларів викупляти. Також в такому стані, без пошкоджень, без, е, без ніяких моментів. Но е, клієнту, для кого ми викупили цей автомобіль, його все влаштовувало, йому сподобалось іменно цей автомобіль, цей колір, ну все. Він каже, я хочу, мені подобається, купляємо. Ну, відповідно, людині подобається, то без проблем. Ну, свою рекомендацію і свій офер ми йому озвучили. Так, це була перша, перший автомобіль. Переходимо, переключаємося до другого автомобіля. Так, другий автомобіль це в нас дев'ятнадцятого року Porsche Macan. Я спочатку зараз розповім, що це за автомобіль, а потім розповім коротеньку історію про цей, про це Porsche. дев'ятнадцятого року Porsche Macan, п'ятдесят шість тисяч майлів пробігу, повний привід, двохлітровий бензин, турбований, на автоматичній скрині бігу, це зрозуміло, і на шкіряному салоні. Також, як ми бачимо, без структурних пошкоджень і також нічого абсолютно не підфарбовувалось на цьому автомобілі. Також ми бачимо статус sold продано, і ми його купили за тридцять один дев'ятсот дев'яносто на аукціоні. Бачимо, що в нас було також два власника і був один accident report. Один незначний, але був. Автомобіль в дуже шикарному кольорі. Варіантів дуже багато. До речі, ем ем ар на цей автомобіль, ну тут зараз не показує, не пише, ем ем ар – це середня ціна, по яких продаються такі автомобілі, двадцять сім тисяч доларів. Він стояв по о ві і тридцять дві тисячі, і ми його торгували на протязі тижня, напевно. Торгувалися, продавець не продавав. І альтернативних варіантів в такому яркому, синьому, класному, нарядному кольорі, в принципі, не було. І було принципово для нашого клієнта, відповідно, вибороли, вибороли цей автомобіль для нього. <clears throat> Виглядає, як бачите на фотографіях, машина також в ідеальному стані, без ніяких пошкоджень, царапин. Ну, абсолютно, без нічого абсолютно. Все в ідеалі і все круто. Навіть немає ні забордюра на, на дисках, хороша резина. Ну, машина просто проїхав, проїхала, сіла і поїхав. На преміальній музиці Bose, на дверних картах ми бачимо, що комбіновано пластик і шкіра, склопідйомники, всі можливі опції, функції на преміальному автомобілі повинні бути присутні, і вони присутні в цьому нашому випадку. Так. По кузову вісімнадцятий рік, дванадцятий місяць, тобто дев'ятнадцятий.
Мультикермо, це також не буде, немає на чому тут акцентувати увагу. <clears throat> Якщо вам потрібно буде більше інформації стосовно цього, ну, автомобіля або аналогічного, то ви можете завжди залишити свою заявку, написати в Дірект, або коментар, або позвонити до нас е, за, ну, на робочу, на робочий номер телефону. Наші менеджери з вами відповідно зв'яжуться і дадуть відповідь на всі цікавлячі вас питання. Ключ, да, книжка навіть є сервісна, ну, все повністю чудово і цікаво. Не буду дуже довго за-, зупиняти свою увагу на цьому Макані. Також білий на чорному велюровому салоні, на панорамному дасі. Регулювання пам'яті сидінь, ну все, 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 що в принципі мало би бути присутнє, присутнє в Макані дев'ятнадцятого року, як, як Порше. Так, це в нас був другий, другий автомобіль. <clears throat> Обіцяв, що розповім коротеньку історію про цей автомобіль. Торгували, ми починали його з двадцяти дев'яти. Це було make offer, най-, найнижча ціна, за яку могли протримати, ну, прийняти нашу ставку. І ніяку, ні, ні в яку клі-, цей продавець не торгувався, ніяким чином нічого не хотів, ну, вирішувати з цим питанням. І на протязі тижня ми працювали і в кінечному етапі купили за тридцять дві тисячі доларів, і зеконом клієнт був готовий заплатити тридцять три, нам вдалося з-, домовитись і продати за тридцять дві, і таким чином ми зекономили нашому клієнту тисячу доларів на, на покупці даного автомобіля. Це був другий ав-, варіант автомобіля, який ми викупили на цьому тижні. Так, тепер покажемо, що, що ми викупили на цьому тижні. Е, викупили Hyundai м, Sonata два і чотири бензин, <clears throat> сто сорок пробігу, три і шість е, Condition Report в ідеальному, знаходиться вона в Іллінойсі. Е, викупили ми за чотири двісті, е, і виглядає вона так, як ви бачите на фотографіях. Задні колеса спущені. Е, приборна панель без чеків, тільки є, ну, тиск в шинах. Ну, це в Чикаго зараз у нас тут мінус двадцять п'ять, тому тут нема на, на що звертати увагу. Є маленький, е, скол загнутий на дверці. М, Так, в принципі, чистенький також салон. Салон на тканині, до речі, тканина — це дуже практично, е, з точки бо-, з тої з-, е, точки зору, як, е, розглядати автомобіль, ем, на літо. Шкіряний салон дуже, е, парить, якщо там немає відповідно вентиляції. А якщо вентиляції немає, то моя особиста рекомендація — розглядати автомобілі на тканиновому салоні. Це буде набагато зручніше і комфортніше. Хоча вигляд, можливо, буде трошечки інший.
Тут є брудне, але хімчистка це забирає, проблем тут ніяких немає. На автоматичній, відповідно, коробці передач, всі можливі регулювання. <clears throat> Автомобіль на простенькій комплектації, але практичний. В принципі, як на сімнадцятий рік, я думаю, що дуже даже непоганий варіант, враховуючи те, що купили ми його за чотириста разом з налогом аукціону. Вот. І так він виглядає. Так, це третій автомобіль. Так, четвертий автомобіль, який ми викупили. Викупили, викупили це дев'ятнадцятого року B M W X один на X-Line, дев'яносто один пробіг, Condition Report чотири нуль, вище середнього. За тринадцять триста сімдесят ми його викупили <clears throat> в ідеальному стані, ну, з налогом на аукціону. Виглядає він на фотографіях, як ви бачите. Так, X-Line — це доволі непогана комплектація, вона конкурує з автомобілями в М-пакеті, таким же самим. От, ми бачимо, на приборній панелі немає ніяких чеків. Всі, всі чули історію стосовно того, що B M W постійно з чеками, це все міф. Якщо обслуговувати автомобіль, то проблем ніяких не буде. Якщо не обслуговувати, то і проблеми будуть і в Lexus, і в Toyota, і в любого автомобіля. Просто потрібно не забувати, друзі, що якщо купуєте автомобіль, його потрібно обслуговувати. В цьому автомобілі проблем немає, так як я ж тільки що сказав, повторюсь, дев'яносто одна тисяча пробігу. Виглядає він також в ідеальному стані. Знизу також є фотографії. Теж, теж все супер, теж все круто. Задній бампер є подряпаний, но таке. Це на, на, якщо ви дуже вже такий прискіпливий, то відповідно потрібно буде пофарбувати і замінити цей е, задній отражатель. Не знаю, як українською буде отражатель. Якщо знаєте, то напишіть. Кам-, камера триста шістдесят, відповідно, навігація, е, підігрів сидінь, дзеркал, клімат е, двохзонний, мультикермо, також світленький салон на чорному велюрі. Ви замітили? Три автомобіля і три всі на, на, на світлому салоні і на чорному велюрі. Ну, реально нарядно виглядає. Войлокові коврики, чорна стеля, панорамний дах. вісімнадцятий рік, одинадцятий місяць по кузову. В принципі, все, все в цьому автомобілі, що потрібно, на дев'ятнадцятий рік в нас є. Так, оцей автомобіль, в принципі, крутий, класний, і ціна на нього класна, рік на нього класний, пробіг теж, теж, теж суперовий. Стан ви тільки що бачили на фотографії, без ніяких моментів, без ніяких ситуацій.
Е, дев'яносто одна тисяча миль пробігу, це десь в районі сто п'ятдесят, там сто сорок — сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ну, я думаю, що це більш чим супер ціна для того, що для автомобіля за тринадцять тисяч, ну, тринадцять триста. Від, ну, ви можете порівняти просто з німецькими сайтами, там, де продаються автомобілі, і побачите, що такого плану автомобіль буде коштувати від п'ятнадцяти тисяч євро і до безкін-, до безкінечності. Тобто, тобто вигод-, вигода на лице. Так, це вроді третій чи четвертий автомобіль, я вже не пам'ятаю. Так, у нас був Макан був, е, Volvo була, е, Соната була, ікс чотири була, це чотири. Так, то ми торгували на, на Манхеймі і на Пайплайні ми купили, е, ще два автомобіля, і в тоталі буде шість. Так, показуємо вам Тундра. Давайте покажемо вам Тундру. О, чекайте секундочку, вибачаюся, я не залогінився. Так, що ми бачимо? Ми бачимо дванадцятого року Тундра на задньому приводі, чотири і шість е, об'єм двигуна. В принципі, на нормальних заряджених дисках. Давайте зараз відкрию вам. Вже затемнила передню рішотку радіатора. В принципі, здоровий автомобіль для, я навіть не знаю для кого. Для того, для того, хто под-, кому подобаються великі автомобілі, пікап, або хтось, хтось працює, не знаю, можливо, на полі, або має що перевозити ззаді. Ну, або просто по приколу. Виглядає, як ви бачите, на фотографіях ця тундра. Доволі, е, все більшу і більшу популярність набирають пікапи. Автомобіль, до речі, цей після граду. Якщо ви бачите на фотографіях, він витягнеться. До речі, але із-за того, що він після граду, я вам зараз покажу, яка ціна на цей автомобіль, то ви відразу ж зрозумієте, чому ми саме прийм-, е, прийняли рішення приймати, е, участь на торгах на цей автомобіль і його викупили. Ціна вас, я вас завіряю, дуже здивує. Також чорний велюровий салон, е, ковролі-, ковролін і білі сидушки, білий салон. Все по класиці, вже п'ятий автомобіль, моторний відсік. Тут, відповідно, горить check engine, потрібно буде розбиратися, що там. Це можуть бути як свічки і, м, катушки. Так і, ну, будемо розбиратися, як то, як то кажуть. Ну, машина на ходу, drivable, проблем немає, клієнт про це все знає. Відповідно, якоїсь мультимедії чи комфорту, зручності розраховувати на тундрі дванадцятого року неможливо. Це, це не особливо, це не сама сильна сторона цього автомобіля, <clears throat> і, відповідно, на це розраховувати тут не потрібно. Тут потрібно розраховувати тільки на об'єм, м, і масштаб цього автомобіля.
По фотографіях ви бачите, як він виглядає. В принципі, також зауважень значних по кузову ніяких немає. Є результат експлуатації. От тут ми бачимо якісь сколи, царапини, подряпини, щось є. Ну, основне, що в цьому автомобілі, це те, що він після граду. Вот. Купили ми цей автомобіль на аукціоні за шість тисяч, за шість тисяч доларів. Не пам'ятаю, який налог аукціону, бо тут трошечки по-другому показує ем, налог аукціону і скільки коштував цей автомобіль. Ну, тут просто є ціна шість тисяч. Все. сімнадцятого числа ми його купили, тобто три-чотири дні назад. З пробігом дев'яносто дві тисячі. Ну, щоб ви розуміли, на M M R на такий автомобіль в середньому дванадцять-тринадцять тисяч. Тобто це шість тисяч від різниця від середньої ціни, по якій продаються аналогічні автомобілі на, на аукціонах. Тобто, ну, deal шикарний. Да, є тут е, ці пошкодження від граду, але вони всі забираються, всі витягуються, в принципі, і проблем тут ніяких тут точно не буде. За це переживати не потрібно. Так, і шостий автомобіль, який ми викупили на цьому тижні <clears throat> для нашого клієнта з Канзас-Сіті на America Art Auction. Це чотирнадцятого року Honda C R V з M M R шість тисяч шістсот сімдесят п'ять з пробігом сто шістдесят дев'ять тисяч миль. сто шістдесят дев'ять тисяч миль, це десь двісті п'ятдесят — двісті сімдесят тисяч кілометрів. Трошечки проїхала, але це всім відомо, що це Honda. Honda добре себе показує, вона буде ще їздити, їздити, в принципі, проблем ніяких немає. З, з грейдом, це грейд як Condition Report, так само і грейд, має той же саме, той самий зміст і наповнення чотири і п'ять, тобто оцінка дуже висока на даний автомобіль. Купили ми його також сімнадцятого числа і за шість сто, тобто, а клієнт був готовий заплатити сім тисяч. Ми договор... ну, менеджер договорилися торгувати цей автомобіль за сім тисяч, викупили за шість сто. Тобто зекономили також для клієнта дев'ятсот доларів, теж, теж, що, на мою думку, є немало і приємно. Виглядає цей автомобіль, зараз вам покажу, як ви бачите на фотографіях. Да, є <clears throat> вже фари, які потрібно полірувати. Але по кузову, як ви бачите, питань ніяких немає. Дві фари просто полірнути. В принципі, це всі пошкодження на цьому автомобілі. Так, також резина, бачимо, теж непогано, забордюри немає. Є отут на передньому бампері якісь сколи, якісь маленькі незначні пошкодження, царапини. Но нічого суттєвого. Також білий салон, но дуже біл, і також і білий ковролін.
Так, ну, тут не знаю навіть на чому закцентувати увагу, на мультикермо також не буду. Коробка автомат, клімати, екрани, ну, в принципі, вся історія тут, тут є. Акумулятор, тут під зам-, під заміну акумулятор, акумулятор нам показує, ну і тиск в шинах, то, що ми вже з вами говорили, проходили, проблем ніяких немає, підкачав колеса і поїхав собі далі. Восьмий місяць, тринадцятий рік. Також має автомобіль люк. А, от з пошкоджень. Задній двірник вже втомився працювати, його потрібно буде просто замінити. Думаю, на розборці це буде коштувати максимум п'ятдесят доларів. Також два комплекти ковриків, войлокові та резинові. Резина на п'ятерочку, що сезон від'їздить. Вот, в принципі, е, в принципі, це всі автомобілі, які нам вдалося виторгувати на цьому тижні, друзі. Зараз переверну екран і розкажу вам про автомобілі. Так, секундочку, бо ще треба навчитися користуватися. Е, зараз переверну, переверну екран і розповім, що вам коротенько про автомобілі, які нам потрібно було, було виторгувати, але продалися дорожче і дорожче наскільки. Один з автомобілів — це Grand Cherokee п'ятнадцятого чи шістнадцятого року з дев'яносто дев'ять тисяч ем, миль пробігу. В ідеальному також стані. Ми торгували його за десять п'ятсот, а автомобіль продався за дванадцять сто. Тобто на пів, на тисячу шістсот доларів дорожче, чим був проговорений бюджет з нашим клієнтом. Відповідно, коли е, проговорюємо бюджет з клієнтом, то ця ціна фіксується в договірі і немає ніякого іншої можливості, як торгувати просто цей автомобіль в той бюджет, який ми наговорили. Тобто клієнт таким чином застрахований і не хвилюється абсолютно за свої кошти, тому що ми рухаємося виключно в рамках наших домовленостей. Це перше. Вот. І друге, то, що я хотів сказати стосовно цього, це то, що це аукціон. Так як я перед цим вам показав шість варіантів, які ми викупили і сторгували там порядка, на як на якому автомобілі, на якому дев'ятсот доларів, на якому тисячу, на якому чотириста, тобто дешевше, то так само і на аукціоні є автомобілі, які продаються і дорожче ціни, ну, ціни ем ем ар і тої ціни, якої ми проговорюємо. Даний Grand Cherokee там в limited комплектації на три і шість бензиновому двигуні, на повному приводі, на повному заряді, продався за дванадцять сто, тобі ж на тисячу шістсот дорожче від клієнта. Тому підбираємо далі цей автомобіль, і наш бідер буде пробувати викупити автомобіль на наступному тижні для цього клієнта. Ще один із автомобілів, які ми також торгували для нашого клієнта, це була Toyota рав чотири чотирнадцятого року.
М, Там був бюджет на, на Toyota сім тисяч під ключ. Е, Вона була з пробігом сто сорок миль пробігу, і автомобіль продався на шістсот доларів дорожче від, за бюджет. шістсот доларів можна з першого, ну, погляду показати, що це невеликий бюджет, але домовленості на то домовленості, щоб їх протримуватись. Тому ми, в принципі, далі не торгували. І підбираємо далі автомобіль і будемо виторговувати, викупляти цей автомобіль для нашого клієнта на наступному тижні. Така ж сама аналогічна ситуація, яка із, яка із Grand Cherokee. І останній автомобіль, який нам не вдалося виторгувати на цьому тижні для нашого клієнта, і ми будемо також купляти його на наступному тижні для нашого клієнта, це Toyota Prius дванадцятого року, робоча лошадка, бюджет на неї був шість тисяч, продалася вона за шість сімсот. Людині там не дуже терміново і йому дуже принципово, типу, що поміститися, типу, ну, купити автомобіль за шість тисяч. Відповідно, він продався також дорожче, дорожче. Продовжуємо підбір, продовжуємо працювати і виторговувати автомобілі для наших клієнтів. Це мій перший ефір, це мій перший стрім, тому бо в Інстаграмі це ефір, в Фейсбуці це теж ефір, в Ютубі це стрім. Зараз я транслююся по трьом площадках одночасно. Тому, якщо були якісь, я думаю, що ми цей, цей ефір, цей стрім ми збережемо і будемо бачити, що ми робили, як ми показували. Це буде гарний приклад. І якщо у вас є якісь питання, то ви пишіть в коментарях, що би ви хотіли більше детальніше побачити в наступних наших зустрічах. Попередньо думаю, що ми будемо виходити раз в тиждень і запустимо таку рубрику, що тижневий звіт, показувати, які автомобілі ми купуємо. В середньому ми купуємо десь десять автомобілів на тиждень, тому, я думаю, буде що показувати, думаю, буде про що розповідати. Якщо, відповідно, якщо вам буде заходити такий формат, то, відповідно, будемо його підтримувати і будемо працювати в цьому напрямку. На сьогодні у мене все. Всім подякував за час, всім подякував за увагу. Я бачу в Інстаграмі у нас зараз досиділо шість людей, але шість людей – це наші люди. Дякую, що були з нами. На Ютубі, на, на Фейсбуці я не бачу, скільки нас людей зараз дивиться, ну, тим не більше. Всім подякую, всім по-, тисну руку і до зустрічі на наступному тижні. Пока.